Так, всім привіт! З вами Village-Life, все про життя в селі, інтернет-портал, YouTube канал. Сьогодні поговоримо про таку цікаву штучку. Це ми будемо робити дерть, суміш, точніше, для наших курчат. Маленьких, ну як маленьких, середніх уже і трошки більших. Тут у нас така йде фішка. Ми замішали 30 кг, 15 кг пшениці і 15 кг цієї кукурудзи. Перебили її, і така у нас вийшла ось дерть. Трошки велика фракція. На саму більшу цю били. Вот. Зараз ми будемо давати потрошку, кидати всяких добавочок їм. Мінералочка. Тут кілограмова пачечка. Потім йде у нас 3 кальцію фосфат кормовий. Потім пивні дріжджі. А, кормові це дріжджі. Одна баклажка і це у нас рибне борошно кормове. Це ми також ще даємо. Оцей весь набір йде на 30 кг дерті. Висипаємо і зараз перемішуємо і все. І ми так даємо кожного дня, вони собі ростуть, розвиваються помаленьку. Саме лучше давати не отаку тему, а давати їм рибу. Тульку, цю маленьку, але в наш час її зараз фіг де назбираєш багацько. Бачите, купуємо українське. Це не реклама, я вам зразу кажу. Це купили в якомусь магазинчику. Всього рибне борошно, ось що у нас тут навіть є в ньому. Протеїнчики, сир, жир, клітчатка, кальцій, все є. Потом дріжджі кормові. Вот тоже таке саме. Потом це щось новеньке, ми такого ще не сипали. Це придбали. Трикальцій фосфат кормовий. Сприяє нормалізації обміну речовин в організмі. Застосовується для збалансування раціону кормів тварин. Всі ці пропорції замішуються на 30 кг. І мінералка. Ось така у нас мінеральна кормова добавка для птиці. Зараз я вам покажу їй, що це таке. Ось вона така йде.
Мінералочка наша. Висипаємо фосфат кальцію. Це кури не на продаж, це кури для себе, щоб розвивалися. Можливо, тільки яйця будемо потім продавати. Якщо це треба буде. Рибне. Ах, пахне анчоусами. Яка смакота. У нас колись в селі ставки були на руці. Це дріжджі кормові. Висипаємо. Були ставки на руці, і там були курники. І туди привозили рибу звідкись і кидали її курам, щоб неслися хорошо. От тоді вродило хорошо. Все, ми зараз це все діло замішуємо.
Так, все замішали ми наше це
добриво. Пахне, дай Боже. Сам би їв, шуткую. Ось цей набір. Ну і ще плюс дріжджі кормові десь пакетик вже викинув.
Все, це ми даємо. Ну, мішаємо постійно. Не знаю, чи можна так. Но рази два на місяць це точно ми замішуємо, купуємо ці набори, робимо на 30 кг і мішаємо, мішаємо. Та, ну, в принципі, птиці багацько. То таке ми даємо діло. Пишіть, хто як годує птицю свою.
Що даєте, чи даєте такі добрива
і тому подібне. Буду радий почитати. Можливо, ще чомусь навчуся. Ну, є що ще вчитися, скажімо так. І таке. Це ми в старій нашій хаті, тут така комора, ми тут працюємо. Мелимо і так далі. Ну, це таке. Все, чекаю вас в коментарях. Пишіть, ставте лайки, вподобайки. Таке собі у нас коротенький відеоролик. В принципі, ні о чому можна сказати, але хочу щось дізнатися нове. Так, в принципі, все. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося в наших наступних відеороликах. Заходьте на наш сайт, читайте статті villagelife.biz, посилання буде в описі під відеороликом. Також донатьте хлопцям на ЗСУ. Все буде Україна. Всім пока.